Служба безпеки та слідчі Національної поліції ліквідували ще одну схему видурювання грошей у родичів українських полонених та зниклих безвісти. У результаті комплексних заходів затримано 28-річного рекетира з Черкащини, який обіцяв повертати українських воїнів з полону в обмін на фінансову винагороду. Задокументовано, як фігурант видурював, а потім з погрозами вимагав 200 тисяч гривень у дружини військового ЗСУ, котрий зник безвісти під час боїв на Покровському напрямку.
За даними слідства, фігурант вигадав, нібито чоловік мешканки Черкащини перебуває в полоні і для того, щоб повернути його додому, потрібно заплатити гроші. Перебуваючи у вразливому стані, жінка перерахувала декількома траншами понад 160 тисяч гривень. В подальшому зловмисник, погрожуючи фізичною розправою над нею, її дітьми та чоловіком, почав вимагати гроші. Правоохоронці затримали його під час отримання на банківську картку ще 30 тисяч гривень від потерпілої. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання в особливо великих розмірах, вчинене в умовах воєнного стану.
Зловмиснику загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Звенигородської окружної прокуратури.